Поліцейські Івано-Франківщини долучилися до акції «Здай кров, врятуй життя». Вона вже традиційно проводиться у рамках Національного тижня безпеки дорожнього руху, а участь у ній правоохоронців – посильна допомога постраждалим в дорожньо-транспортних пригодах, які потребують донорської крові.
Працівникам відділу безпеки дорожнього руху, зважаючи на їхні професійні обов'язки, доводиться під час служби стикатися з ситуаціями, коли потерпілі у дорожньо-транспортних пригодах внаслідок отриманих травм втрачають чимало крові. Тому добре розуміють, як важливо, аби в лікувальних закладах, лікарнях були достатні запаси крові та препаратів з неї. А відтак можна було допомогти хворим і навіть врятувати їхнє життя.
Особисто я прийшов сьогодні, щоб здати кров, здав кров, врятував життя людині, яка постраждала внаслідок Д Т П. Доводилось бачити багато із летальними наслідками Д Т П людей, і людей, які втрачали кінцівки, рук, ніг, і просто які отримали крововилив, які потребують в подальшому кров, донорської крові.
До Івано-Франківської обласної станції переливання крові того дня прийшли більше десяти поліцейських. Для більшості з них така процедура вже не перша. Сумлінним правоохоронцям дякують медики. Кажуть, щодня до них у центр приходять до тридцяти донорів. Але найбільш цінна група – резус-мінус, а таких одиниці. Тому просять зголошуватися усіх небайдужих.
Обов'язково такі акції потрібні, тому що запаси крові, особливо різних груп, а тим більше резус-мінус, нам дуже необхідні, тому що зараз умови погодні нам сприя... не сприяють благополучній ситуації, скажімо так, багато Д Т П, різних надзвичайних ситуацій, тому ми повинні бути готові, ми повинні мати запаси крові всіх чотирьох груп, резуси як плюс, так і мінус, і бути готові для видачі цієї крові в лікарні при потребі.
За рік одна людина може здати п'ять разів цільної крові, її компонентів до кількох літрів. Організм відновлює втрачену рідину через тридцять шість годин. Почесним донором стає той, хто мінімум сорок разів безкоштовно здав кров. Цікаві факти. Одна здача крові допомагає врятувати два життя. Також цей процес запускає оновлення організму, стимулює імунітет, знижує ризик розвитку захворювань серцево-судинної системи. При здачі крові донор безкоштовно обстежується на групу крові, резус-фактор, біохімічне обстеження, ВІЛ, гепатити Б, С і сифіліс. Здавати кров регулярно – це не тільки благородний вчинок, а й допомога ближньому.